Усім привіт! Мене звуть Олеся і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали і кіно, про косметику і стиль, і не забуваємо теревенити про саме життя. І сьогодні ми поговоримо про нашумілий серіал, який буквально заполонив мою тікток-стрічку. Серіал, який ви мене просили подивитись, за що вам величезне просто дякую. Серіал знятий за одноіменними книгами агенція локвуд і ко. Як завжди, спершу буде частина без спойлерів, а потім поговоримо про персонажів і трішки про те, що там чутно по другому сезону. А я все ще не люблю довгих вступів, тому хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. Тож, перш за все, що то за такий серіал? Події у нас розгортаються у світі, де існують привиди. Ці привиди частіше за все приносять шкоду, тому існує така професія у цьому світі, як мисливці за привидами. Агенти-мисливці за привидами. Цими агентами працюють підлітки, бо дітям ще не можна, бо там занадто небезпечно, а дорослі вже не можуть, бо з віком вони втрачають свої здібності відчувати, чути, бачити цих привидів. І от одну з трьох головних героїв Люсі, саме мисливицю за привидами, не через хороше життя заносить до агенції локвуд і ко, яка у свою чергу буквально складається з двох підлітків, власне самого Локвуда і його напарника-друга Джорджа. І от разом їм треба якось вижити, як у буквальному сенсі, бо професія у них не з безпечних, так і загалом, бо якось треба, ну знаєте, платити за рахунками, там за воду і все таке. І їсти, ну теж іноді хочеться завжди. Бо нагадую, їх у агенції усього троє, коли у той самий момент існують величезні агенції зі своїми дорослими наставниками, штаб-квартирами і усім таким іншим. Я не читала книжки, та і що там, я не читала навіть те, що вам тільки що розказала. Усе, що я бачила, це тіктоки з головними персонажами, і то там були тільки погляди одне на одного. Я навіть не знала, що цей тікток – це буквально з цього ж серіалу. Тож у мене було максимально чисте перше враження. А перше враження було таке. Що? Я нічого не очікувала від серіалу, тож, по-перше, я взагалі не очікувала, що він буде про надприроднє. По-друге, що він буде настільки крутий, але все по черзі. Чіпляє навіть головна музична тема серіалу. Без жартів я додала її до свого плейлиста. Напевно, це єдине інтро серіалу, яке я не перемотувала, бо саме там грає ця пісня. Далі картинка. Це таке приємне здивування насправді, бо для серіалу це ну реально рівень. Я стільки разів робила скрін екрану, щоб буквально просто запам'ятати цю естетику, постановку кадру і все оце. Особливо хочу відзначити ракурси з дзеркалами, бо знаючи, яке саме значення має одне дзеркало у сюжеті, оцей такий символізм через візуал, ну це вау, пані та панове. Цей комплімент відноситься як до зйомок, так і до CGI графіки. Знов таки, як для серіалу, ну це дуже на рівні. Он деякі фільми ніяк не можуть впоратись з графікою, а тут така краса. Видно, що режисерам і сценаристам не начхати на результат, бо таку увагу в інших проєктах до деталей ще й треба пошукати. Сезон, наприклад, починається і закінчується схожим кадром. Це як таке візуальне закільцювання сюжету. У самому серіалі і сюжеті є логіка, і у кожної дії є свої наслідки для персонажей. Наприклад, Локвуд завжди підписує контракт, перш ніж приступити до роботи. За спалений будинок, ким і як саме я не скажу, але прилітає штраф. У інших серіалах це могло б просто зійти з рук і ніколи не згадуватись знову. І саме Тому що все так добре прописано, ці 8 серій ти дивишся на одному диханні. І навіть не виникає такої думки, що типу ти дивишся якусь тягомотину. І я зазвичай дивлюсь серіали у швидкості 1,75, якщо не усі дві. Але цей серіал взагалі не хотілося прискорювати. Що ще добре прописано, так це побудова всесвіту і його законів. Ось я, наприклад, яка нічого не чула про Локвуда і компанію, усе цілком зрозуміла, бо усі правила світу дуже добре вписані у сюжет. І це не просто закадровий голос спочатку, який там пояснює, що і як. Тут нам дійсно показують, і це прекрасно. До речі, про сам всесвіт тут теж знов приємне здивування. Бо самі методи боротьби з привидами і зброя не скопійовані з тих історій, які ви вже бачили мільйон разів. Звичайно, є і мінуси. Ну а як ви думали? Наприклад, помітила оцей банальний метод недоговорень. Це типу, коли персонаж підслухав тільки першу половину діалогу, все
Вже образився, втік ображатись.
Хоча у другій половині діалогу все роз'яснюється, але
персонаж вже нічого не чує, він вже ображений, сидить десь там далеко.
Чи коли там хтось падає з висоти другого або третього поверху з однією дрібничкою у руці, скажімо так, відключається, прокидається на землі, а ця дрібничка, вона нікуди не ділась, нікуди не покотилася, не зникла, нічого не впустилося, вона досі є у руці персонажа. Чи, прости господи, вихід у вікно майже без подряпин, якщо не помиляюсь, теж з другого поверху. І взагалі, до речі, є такі моменти, коли за одну єдину сцену герої мали вже мільйон разів Але ситуацію кожен раз рятувало це дивовижне везіння.
померти.
І знову у нас підліткова поведінка і довіра до людей, яким не можна довіряти. Хоча це такий собі мінус, який я завжди говорю, коли коментую підліткові серіали, забуваючи, що це буквально підліткові серіали про підлітків, які мають себе так поводити. До речі, саме тому, що це серіал про підлітків і для підлітків, занадто багато якогось прям сильного жаху не чекайте. Але для мене це стало більше плюсом, бо, знаєте, у світі зараз і так багато жаху, та що там далеко ходити, в Україні і скільки жаху. І хоч десь та треба від цього відволіктись. Та усі ці мінуси, як серіалу, так і персонажам, можна пробачити. Особливо трійці головних персонажів, бо вони буквально тримають цей серіал на своїй харизмі, на хімії між персонажами і акторській грі. Це дуже крута історія, де показують дружбу від буквально зародження, тобто моменту, коли ще ніхто нікому не довіряє, має кожен свої секретики, і в деяких моментах виникає непорозуміння, від цього усього і до ставлення одне до одного як до сім'ї. Кожне таке от знаходження на екрані, тобто комбінації взаємодії персонажів Люсі і Джордж, Люсі і Локвуд, Локвуд і Джордж, і усі втрьох, усі ці комбінації на вищому рівні. Тож, люди добрі, якщо ви ще не дивились серіал, швиденько йдіть виправляти ситуацію, бо це дійсно хороша історія, створена з любов'ю. Любов'ю як автора книжок до свого творіння, так і любов'ю сценарістів і режисерів до першоджерела і свого проєкту загалом. Але обов'язково повертайтесь після перегляду сюди, бо у нас тут починається частина зі спойлерами. Поговоримо про персонажів.
Люсі. Перше враження – це те, що акторка схожа на Флоренс П'ю. І гарні акторські здібності вона також має. До речі, тільки готуючись до відео, я зрозуміла, що Рубі знімалася у Бріджертонах і грала Франческу Бріджертон, яку заміняють у третьому сезоні, і я все не могла зрозуміти, чому. А ось воно чому, люди добрі. Сама персонажка Люсі, вона трішки пахне тим персонажем, з яким легко себе асоціювати. Ну, тобто такий з нейтральними якостями і трішки банальними підлітковими якостями через її оце і я
Я не люблю увагу, я там не така, як всі, у мене нема суконь, я їх не ношу.
Чому головна героїня не може полюбляти увагу, мати у своєму гардеробі сукні і все ще надирати м'які місця поганцям? Хоча заради справедливості і ці банальні якості у сюжеті пояснюються. Наприклад, спочатку Люсі ж хотіла стати популярною. Вони з подружкою у журналі під статтею з популярною агенткою написали, що це будуть вони колись. А після, ну, можна сказати, навіть втрати своєї подружки можна зрозуміти, куди поділася ця жага до слави. А сукні може не бути, бо згадаємо мати Люсі та й взагалі їхній матеріальний стан. До того ж, це може бути ще через невпевненість у собі і своїй зовнішності. Бо в останній серії Люсі там щось таке сказала, коли мова пройшла за дзеркала, що вона не любить дзеркала, бо з дзеркала на неї дивиться якесь незрозуміле дівчисько. Ще й з банальності, звичайно, ось ця улюблена приправа у сюжеті – це особливість, обраність, єдина надія. Ну, без цього не обходиться, мабуть, жодна історія з цього жанру. Але навіть такі банальності вони не відволікають від цілісного образу. І, звичайно, я не можу не відмітити цю нереальну просто напругу між Локвудом і Люсі. Я у попередньому відео говорила, що я не люблю, коли люди довго роздупляються, і що час – це гроші, і я досі так вважаю. Але у цьому випадку цей довго дозріваючий і назріваючий роман мені подобається. Подобається, що ніхто нікого одразу не затягує ліжко. Я тобі це завжди буду нагадувати. Ще помітила, що у хімії між Локвудом і Люсі є щось від доктору та його компаньйону, а це величезний плюс. До речі, про Локвуда. Локвуд, Локі, не той, Ентоні. Ну, харизма так і пре. І тепер я розумію, звідки взялися оці тіктоки у моїх рекомендаціях. По характеру він начебто і показує мудрість. Локвуд взагалі вміє так швидко орієнтуватись, що сказати людям у стресовій ситуації. Я вже давно не підліток, але так досі не вмію. Але іноді, часто, поводить себе ну так необдумано, що знов згадую, що він підліток. Імпровізація і план без плану, коли йдеш до серйозних і небезпечних людей.
А чому ні? А що може статися?
Є у нього і багато таємниць, пов'язаних з сім'єю, і оця клята кімната не давала мені спокою весь сезон. Але мені все ще подобається, що вони не розкрили усі карти одразу. Для першого сезону це було б занадто багато інформації, бо, як я зрозуміла, оці 8 серій вони охоплюють дві книжки. Ну що там, як то кажуть,
Далі крутимо педалі.
Джордж. Я обожнюю цього персонажа. Спочатку, правда, коли він був налаштований проти Люсі і хотів вмовити Локвуда її звільнити, я така: от Але вже далі, коли він змінив свою думку, я така, ну, це дійсно мозок агенції і його здатність оброблювати інформацію, ну, просто зачаровує.
Ланцюг.
Єдиний момент, який мені взагалі не сподобався, так це оця незрозуміла і дуже нездорова дружба між Джорджем і оцією тітонькою, яка була теж зачарована оцим зеркалом. Там усе було настільки на грані, що не зловити крінжі ну просто було неможливо. Але з іншого боку, ми розуміємо, чому так сталося. Бо ніхто, крім тієї жіночки, не приділяв Джорджу уваги і не розділяв його інтересів і любові до вивчення архівів. Звичайно, він прив'язався до єдиної, хто його помітив. Дайте Джорджу любов і увагу, на яку він заслуговує. Про любов та увагу до Джорджа. Фло. Я щось не так зрозуміла, чи це в нас дійсно любовний інтерес Джорджа. Якщо це так, то скільки їй років? Бо ось ця нездорова дружба мені не подобається. У цілому персонажка цікава і зі своїми скелетами у шафі, і буквально видно, що це минуле залишило відбиток на Фло. Цікаво буде дізнатись більше про неї і її роботу. Бо агент і збирач реліквій – це різне, і от що я маю на увазі, коли говорю про уважність до деталей. Тут навіть різні магічні професії є, ну хіба ж це не круто? Квіл у нас типовий бісячий персонаж, який має бути у підліткових сюжетах. І зі своєю роллю він непогано справляється. Він бісить. Я ще спершу ніяк не могла звикнути, що агенти, вони ж мають бути підлітками, а Квіл виглядає так, наче його залишали, ну не знаю, на другий рік. Декілька раз. А потім до мене дійшло, що він все ж таки трішки старший, коли він зізнався Люсі, що втрачає свої здібності, бо ну не молоді йому. І от знов таки, як усе продумано, бачите? Але от що було зовсім незрозуміло, так це звідки взявся цей інтерес Квіла до Люсі. Тільки після моменту, коли він запросив Люсі на каву, він починає на неї дивитись ось таким поглядом. Серію назад тебе цікавило тільки змагання з Локвудом, а тут добрий вечір. Інспектор Барнс – це просто мій тотемний персонаж. Його цим це я так радію. Він виступає таким собі наглядачем, бо ну хтось повинен дивитися за цими дітьми чи ні. Звичайно, від нього і більше усього палець у колесах, але якщо було б так просто, то і дивитись було не цікаво, ну погодьтесь. І по суті він просто робить свою роботу. Він однозначно точно, може, і недолюблює компанію Локвуда, але все ж таки за них переймається, як на мене. І точно розуміє, що ви не професіонали у своїй справі, навіть не дивлячись на те, якими методами вони користуються. Подивимось далі на те, як він буде себе поводити. До речі, останнє можна сказати і про Пенелопу. По-перше, мені одній вона нагадує Спенсер з «Милих ошуканок». Дуже така темна конячка, і одразу, коли вона з'явилась на екрані, я зрозуміла, що їй довіряти не можна. Якось занадто така вічлива і добра, нас таким не візьмеш. До речі, я так зрозуміла, що це виходить з дорослих, у нас немає практично нікого абсолютно порядного і цілком на боці Локвуда і компанії. Думаю, Пенелопу нам розкриють у другому сезоні, бо саме з нею пов'язана інша темна конячка серіалу – це Золоте Лезо. Цей персонаж був створений виключно для серіалу, у книзі його нема. Але так навіть ще цікавіше, бо ми не знаємо і не дізнаємось до другого сезону, що там буде робити далі цей персонаж. А що у нас там взагалі далі? Нещодавно офіціально підтверджено, що другому сезону бути. Що вже хороша новина, бо Netflix останнім часом закриває хороші серіали, наче скажений.
Так, я саме про це. Сценарій для другого сезону написаний і готовий. Думаю, там, як ми й говорили, буде більше подробиць про Пенелопу і її золоте лезо. Точно покажуть, що саме знаходиться за тими таємними дверима Локвуда. Ну і, звичайно, чекаємо на розвиток взаємин Локвуда і Люсі. А от скільки доведеться чекати другий сезон, це точно невідомо, бо перший сезон створювався протягом 2 років. Тож, от з однієї сторони хочеться знов зануритись у цю історію якнайшвидше, але з іншого боку, я й готова почекати, якщо другий сезон обіцяє бути таким самим продуманим і з гарною графікою, як перший сезон. Тож, люди добрі, що скажете? Як вам серіал? Що ви думаєте про персонажі? Чи читали ви книжки? І якщо читали, як вам серіал в зрівнянні з книжками? І якщо ви додивились аж до цього моменту, обов'язково залишайте вподобайку на це відео і залишайтесь зі мною самі. Давайте підтримувати україномовний контент. Ну а з вами була Олеся, і ми побачимось знов вже зовсім скоро у наступному відео. А поки що, па-па!